Да.
Мені
шістнадцять.
шістнадцять. Дивися, яке запитання.
Мені
Яким повинен бути бібліотекар, на твою думку?
Ну, гарним. Гарним, цікавим, допитливим.
Добре, дякую.
Зараз Ні, зараз
Хочу.
Угу.
витягнися.
І так, номер три.
Зараз ми п'ятнадцять.
Я б ніколи не зробила в бібліотеці
Погано.
Пакості.
пакості. Далі.
Не пакості, а сім.
Давай. Номер сім. Що для тебе бібліотека? От що для тебе бібліотека?
Дім. Мрія.
Мрія.
Дім.
Дім.
Дванадцять.
Дванадцять. Що б ти змінив в бібліотеці? Ну, що б ти змінив? Пофарбував би?
В лекарський стіл.
Так, який колір?
Синюка.
Синьо-жовтий. Добре. Далі.
Є. Або п'ять.
Ні, є п'ять.
О, дякую.
Так, номер п'ять.
Окей.
Мені подобається, що бібліотека, продовжуєш думку. Що бібліотека що?
Красива, гарна.
Красива, гарна. Два.
Номер два. Мені цікаво том, тут тому, що
Бо тут можна малювати, робити саморобки, читати, грати ігри, але не можна бігати.
не можна бігати, молодець.
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Якою повинна бути бібліотека взимку, на твою думку?
Теплою.
Теплою, гарною і цікавою.
Гарною. І цікавою.
Далі, сімнадцяте. Яке правило ти ввела в бібліотеку? Правило.
Не можна кричати, бігати.
Кричати, не можна бігати в бібліотеці. Ласочка на неї. Вже небагато.
Я беру чотири.
п'ятнадцять. І так, питання.
А Тарас ще не Тарас
Як ти назвав би читача, який не повертає вчасно книгу? Радників багато, я бачу, під вуха радять.
І мені так само.
Ні. Як би ти назвав читача, який не повертає вчасно книгу в бібліотеку?
Забувайка.
Забувайко! Давай сюди номерка. Так, номер десять.
Я.
Яка книга в бібліотеці тобі була найцікавіша, що ти читав чи брав?
Ну, космонавт.
Я
Про космонавтів. Добре, добре, добре.
У мене чотири.
Ні, я даже...
Так.
А, я даже...
Номер чотири.
Я даже...
У бібліотеці немає.
Гарної посмішки.
У кого?
У хлопців.
А, добре. Така вікторинка.
Дякую.